Why do I end up like this? Waiting by the phone like you'll call me again. I've been down low ever since.
Починаю свою прогулянку містом Бордо, і спочатку ж треба купити квитки на транспорт. Так от що хочу сказати. десять квитків коштують п'ятнадцять євро зараз, але їх не можу придбати в цих автоматах. У мене вже було така, була така ситуація в якомусь місті Франції. Не сприймає він картки ніякі, ні українські, ні закордонні. Не знаю, що робити. Тільки можна там якоюсь монетами, але в мене немає п'ятнадцять євро монетами. Тому не знаю, що буду робити. Поки що буду гуляти тоді пішки, напевно.
Прочитав я в Google, що можна ще підійти на вокзал, в них там є фізичний офіс цієї компанії.
І так розкажу вам коротку історію про транспортні картки. А, в результаті в мене нічого не вийшло придбати ні в автоматах на трамвайних зупинках, ні навіть в Т Б М-офісі на залізничному вокзалу. Будь-яку картку прикладую, Apple Pay, будь-що, Refuse, ну, коротше, ніяк не вдається. І тоді мені е, працівниця порадила завантажити додаток. В них є додаток Application Т Б М на телефон. Я завантажив, через Apple Pay заплатив одразу і за п'ятнадцять євро придбав десять квитків. Ну і далі в електронному вигляді мені треба їх буде валідувати кожного разу, коли я заходжу в автобус, трамвай, чи тут є ще річковий трамвай, як я казав. Ось такі справи, тому треба розбиратись в технологіях, смартфонах, телефонах, application і оце все. Без цього ніяк.